Мяу.
Що то в тебе за маска така? А, то не маска, то,
Я левиця.
то жива корона і вуха.
Я левиця, я її виграла на конкурсі. Не чіпай мою корону.
Угу. Угу.
Справжню.
Добре, тоді казка про конкурс. Жила була одна дитина, і дуже любила вона конкурси.
І вигадувала їх. <laughs>
І вона весь час приймала участь у всіх конкурсах. Але вже так воно...
Конкурс королеви кол.
Помовчи.
Добре.
І вже так до того дійшло аж до смішного, що вона е, всякі конкурси вже такі зовсім дурацькі якісь.
<laughs>
Наприклад, конкурс хтось їсть е, найпомаліше е, спагеттю одну. От, або конкурс, хто е, більше разів оббіжить навколо м, біотуалета. Або, або конкурс, скільки вух ти зможеш надіти зверху і корон. <laughs> Сядь гарно.
Обручі взагалі. Не чіпай мою корону, я сказала.
Обручі. Ну от, і вона весь час хотіла перемагати, але вона не у всіх конкурсах перемагала і дуже розчаровувалася. І від того вона ходила, плакала, на всіх кричала, зі всіма, ну, не дружила, ображалася, сиділа в своїй кімнаті зі своїм там хом'яком, в неї там був такий хом'як, і все йому казала: от я не виграла конкурс подзьобати більше зерняток, ніж голуб. От, а голуб виграв той конкурс подзьобати зернятка.
Це вже точно дурня.
А той хом'як бідний все не міг того слухати. І він все бігав, бігав, але вона хитра взяла його, посадила в колесо. Та й він в тому колесі бігав. І він думав, зараз втечу від неї, не буду тої фігні слухати більше. От, але якось не міг втікти, бо в колесі крутився, крутився. О, вже якраз пізня година. І все. Але потім вона подорослішала, виросла і поняла, що вона якоюсь ерундою займалася. Але ці конкурси теж їй дали життєвий досвід, і вона вже знала, що от не можна все підряд, всі конкурси, а тільки ті, що тобі підходять.